Почалися монтажні роботи. Група безпеки раз, група безпеки два. І сам інвертор. Акумулятори. Початок пішов. Ще виведемо на панелі. Панелі підключимо, живлення і виходяще живлення. Так працює. Два акумулятора. Під'єднання панелей. Група безпеки. Так, вже закінчуємо направляючі профіль, профіля налаштували. І будемо кріпити панелі. На десятих шпильках, до речі, на восьмих ніхто не ставте, вони вигинаються тільки на десятих. Отак от. Монтажем профіля під сонячні панелі на криші. Як вам?
О, деякий яструба засніму.
А це?
Є зверху диви.
Ага, яструби. Отак от на криші. Монтуємо, зараз будемо пережимати.
Утром встав і полетів.
Ці вже прижали. Отак от.
Поїв покапав.
Хто там висотні роботи любить? Кому дешево, кому дорого. Закріпили ми вже ще один стрім з панелей. Так от воно виглядає. Зараз кріпимо ось кабеля туди в серверну гараж і підключаємо другий стрім. Це на обіднішнє, після обіднішнє сонце. А цей стрім на ранкове сонце на гаражі. Ранок до обід, а це після обід і вечір. Це деревина ця вже зріжеться. Отак от. Все акуратно, все підв'язано. Все рівненько. Закінчився монтаж шести кіловатної сонячної станції гібридної. Отак вона на виході, всі кабельки, все заховане. Група безпеки теж захована отак от. Два акумулятора по п'ять і п'ять кіловат. Зараз два поля під'єднано. Сонця немає.
Поле перве це на гаражі. вісім панель. На ранкове і обіднішнє сонечко. Отак. І на обіднішнє і вечірнє вже сонечко. Цей стрім буде під сорок сім градусів. Більш підзимні виставляємо, щоб зимою хватало. По максимуму літом його хвататиме. Ну, кабельки, все акуратно. Завели все на коробах, щоб все було не висіло нічого. Отак от.